Тим батькам, що виростили син, а сьогодні рідні й мені. Тим батькам, що подарувала крила, міцну йому опору на землі. Я низько кланюю своїм рідні, за те, що ви його для мене береги, І що почуття свої батьківські рідні всі своєму сину віддали. Я дякую за те, що він такий надійний, вірний, відданий і щирий, за те, що розумію час іркає. За те, що любить так, як ви любили. Я обіцяю вам, якби там що, та раз же доля разом назвела, я зроблю все, щоб йому добре було, любов і ласку передам йому сповна. Майбутні батьки за такого сина я низько, низько кланяюся. І вам, батьки мої, кохані, низький у колін, таких, як ви, немає більш ні в кого. Куди б мене не ніж життєвий плин, ніде не знала я тепла такого. Спасибі, за дароване життя і роки над колиською не спані, і за батьківські щирі почуття. Спасибі вам, батьки мої кохані, за шлях простелений добром турботами, батьківськими земними. Хай доля зігріває вас теплом. Щоб ви були ще довго молодими. Тож хочу я у цей знаменний день руками і душею вас обняти, здоров'я, радості вам на щодень і на весіллях правнуків гуляти.